Не взявши за сокиру, хати не побудуєш.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. It was something about you, 'cause you got stuck in my mind, stuck in my mind.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді дві болгарки від торгової марки StartPro.
I said you can do what you want to with me, yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright.
Одна з них модель SAG 1170 VP, ну і звичайно друга модель SAG 1170. Ну і ми разом з вами будемо розбиратись, чим вони відрізняються. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель SAG 1170 VP має потужність 1170 Вт, кількість обертів від 5500 до 11 000 обертів у хвилину, і StartPro на неї дає 3 роки гарантії. Модель SAG 1070 також має потужність максимально 1170 Вт, кількість обертів 11 000 обертів в хвилину, і також StartPro на неї дає 3 роки гарантії. Тобто, друзі, як ви побачили, що це два брата-близнюка відрізняються тим, що одна модель має регулятор обертів. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дані болгарки в руках, а тим більше ними попрацювати. В комплект поставки моделі з регулятором входить ключ для зняття оснащення. Як бачите, ключ великий, з великим плечем, захисний кожух і два відрізних диска від торгової марки StartPro з товщиною 1,2 мм. Ну і звичайно керівництво з експлуатації з гарантійним талоном і, як бачите, є запасні щітки. Модель без регулятора має точно таку комплектацію і точно так має інструкцію з експлуатації з щітками і з гарантійним талоном. Вага болгарки з регулятором становить 1 кг 956 грам. Вага болгарки без регулятора становить 1 кг 922 грама. Дві болгарки оснащені нормальним гнучким резиновим кабелем, поперечним перетином 2 на 0,77 мм квадратних і, як бачите, кабель іде заводський. Також дуже добре, що StartPro дає ось таку ліпучку для скрутки мережевого кабеля після роботи. І дуже класно, що StartPro завжди свої інструменти, вилки робить в колір інструмента. Тобто, де б не була увімкнена ваша болгарка, ви завжди будете знати, де її вимкнути. Та довжина мережевого кабеля у цих болгарах становить 2 метри. Ручка всіх КШМ фіксується з двох сторін. Ну і дуже класно, що ці моделі вже сучасні. Як бачите, отвори для повітря мають направлення на редуктор, тобто безпосередньо обдувають редуктор і з цієї сторони, і з сторони фланця також обдувають фланець, захищають підшипник від перегріття. Кнопка в тих двох болгарах зроблена таким чином, що можна працювати без фіксації. Ось так ви працюєте без фіксації, якщо щось треба шліфанути, підрізати, і можна працювати з фіксацією. Ну, друзі, тут як не крути, прототип Makita 5030, він завжди був легендою за рахунок того, що в нього вузький редуктор. Ширина цього редуктора складає 47,5 мм, а товщина хвату самої болгарки 56 мм.
І така болгарка дуже зручно лежить в руці. Також дві болгарки на шпинделях мають захист підшипників від потрапляння пилу та бруду. Ну все, блін, хорош трандіти, давайте включимо і послухаємо, як вони працюють. Так, спочатку модель без регулятора обертів. Шепче, претензій немає. Так, і тепер модель з регулятором обертів. Ну, як бачите, вона працює цікавіше. В неї вже є плавний пуск. Я так думаю, якщо в неї є плавний пуск, значить в неї є підтримка обертів. Ці всі моменти ми з вами перевіримо у тесті. Так, і давайте регулятор скручу на одиничку і перевіримо, чи є хоч якісь оберти. То буває таке, що скручуєш в інструменті на одиничку регулятор, вмикаєш, а обертів взагалі немає, тобто вона не крутить. Ну, як бачите, тут з цим проблем нема. Так, на вулиці вже темно, ну нічого. В нас тут якби тест, давайте перевіримо, як болгарка працює, як справляється з трубою 25 на 25.
Hell, I 40,000 miles over to you to see, but them a pretty little lips don't do to me, baby. But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down, baby. Well, you might think you're driving me insane.
Нормально, зробив 5 різів, круг тримається, практично не стирається, тобто і круги більш-менш нормальні. Так, а тепер модель, та що з регулятором. Можливо, в неї є підтримка обертів, зараз я вам це скажу.
No. Some things you can't take back. Some things you just got to let go. Hell, I got Tammy on the phone, meet me at home, trying to get along so I can be with you, babe. No, I ain't got time to change your mind, 'cause the bus is a
Також зробив 5 різів, диск тримається, диск нормальний, тобто практично не стерся. Так, і давайте перевіримо, чи є підтримка обертів. Виставив мінімальні.
I made the game no, this ain't my first rodeo. I've been round long enough to know that some things you can't take back.
Так, дійсно, як бачите, є підтримка обертів, треба сильно даванути, щоб вона пішла у захист. Але прикол в тому, що я працював на першому положенні. Уявляєте, на першому положенні така підтримка. Так, давайте на третє положення встановлю. Є третє. Між третім і четвертим.
Change your mind, 'cause the bus is a humming and you're saying, are you coming?
Є, пішла в захист, і щоб її увімкнути, треба перезагрузити. Відключили і включили. Зручно, зручно. Але тут я вже серйозніше даванув. Друзі, тобто тут повноцінна підтримка обертів. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, добрався до кнопки болгарки, що без регулятора. Як бачите, кнопка йде пилозахищена з резиновим пильником, і таку кнопку без проблем можна знайти на будь-якому ринку. В моделі з регулятором обертів також видно, що кнопка йде пилозахищена. Ось силікон від пилу. Ну тут вже стоїть плата, як бачите, є радіатор охолодження і сам безпосередньо регулятор обертів. І тут біля нього все залито компаундом. Добрався до щиток, хочу показати, що щітки мають плетення косою, тобто дріт тримається купи для кращого контакту, і щітки прижимають ось такі круглі пружини. Всередині ті пружини не додавлюють до кінця щітки, і двигун виключається. Важко достається, я вже знаю, що там. Частково розібрав редуктор, і бачите, і тут, і тут стоїть шариковий підшипник, тобто шпиндель ось цей впирається в шариковий підшипник. Дуже круто, що в цих болгарках шестерні не мають жодних шпонок, тобто напресовані на вал. Все зроблено як в Makita 5030. Дивимось на двигун. Обана! Ну, претензій тут взагалі немає. Як бачите, наскільки якісно зроблені якоря. Також є лабіринтне ущільнення. 1001 раз говорив, 1002 раз говорив, що захищає це ущільнення від перегріву безпосередньо підшипник, щоб змазка не висохала. А також захищає колектор від того, якщо розлетиться підшипник, щоб шарики не попадали всередину. Я колись робив тест, тобто знімав це ущільнення, працював без нього, заміряв температуру підшипника, потім знову ставив, працював з ним, заміряв температуру підшипника. То без цього ущільнення підшипник дуже сильно нагрівався. Ставляться вони в таких випадках, коли підшипник дуже близько до колектора. Підшипники йдуть типу РС, під пилозахищені, під номером 607 від торгової марки S&F. А ось в болгарці, що з регулятором оборотів, там вже йде підшипник від C&U, також під номером 607, також пилозахищений. По катушкам статора претензій немає, все зроблено добротно, все залито компаундом, катушки фіксуються до корпусу і є невеличкі отвори для охолодження. Ну, претензій нема, все зроблено якісно. Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Друзі, а підсумок буде простий, як варена кукуруза. Це є нормальні роботящі УШМ, які справляться з любими домашніми завданнями. Тобто головне не перегрівати. Дам одну пораду. Якщо ви працюєте хвилин 15, навіть 10 і чуєте, що болгарка у вас в руках нагрілась тепла, ні в якому разі її не вимикайте. Включіть на холосту на 2-3 хвилини, щоб крильчатка вигнала гарячий воздух з двигуна, і ви так ніколи не перегрієте будь-який інструмент. І цей інструмент буде вам служити зі сльозами на очах від щастя. А саме головне, друзі, що я ці дві болгарки розіграю між вами. Все просто, пишіть коментар зі словом StartPro, але коментар має бути розвернутий мінімум 5 слів. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого. А мені час пити каву.